Всім привіт! Ви на моєму каналчику. А сьогодні у нас на огляді отакий от моцик. Нарешті на моєму каналі не тільки лісопеди, а ще й мотоцикли тепер <laughs> будуть. От. Це мотоцикл фірми Spark на двісті кубиків. Мені було цікаво давно зробити огляд на цей мотик. Ну, і тепер і є така можливість, тому трошки вам його покажу. Ну, поки Дімончик знімає красиві кадри, <laughs> я розкажу, покажу цей мотик. Ми вже знімали його навіть взимку трошки, у лютому. От. Цікавий мотик, доволі таки непоганий. Характеристики непогані за об'єктивною нормальною ціною. От. Ми от зараз робимо його презентацію, і огляд на нього робимо. І я ж кажу, я вирішив для вас зняти саме на свій канал цей мотик. В нього є так, як і, і, ну, і розповісти вам про його технічні характеристики. Ну що, давайте пройдусь. Тут на мотику, в принципі, я ж кажу, як я сказав, двісті кубиків. Є як і електричний стартер, так і е, механічний, тобто кікстартер ногою можна заводити його. От. На спідометрі аж сто сорок кілометрів на годину. Ну, я думаю, це мотик не про швидкість, а більш про прохідність по е, бездоріжжю. Привод ціпний. От, е, спереду, ззаду така протекторна резина зла. Вихлоп виведений сюди. От, як я сказав, ніжка кікстартера, гальмо, гальма ззаду барабанні, спереду дискові, захисти всюди є. Сюди можна навісити якісь кофри. От. До речі, непоганий пластик, я вже навіть протестив його. <laughs> От, ну, не ламається, не ламається. Захист на пір'ях, на передніх амортизаторах є захист двигуна, до речі, також пластиковий. Спереду ж дискові, як я сказав, ззаду барабанні. Чотирьохтактний двигун. От такі, так, такий от мотик. А, і от тут прикольний є такий бардачок. <laughs> Щось сюди кинув тряпочку якусь. Ну, от. І амортизатор один ззаду, посередині під взагалі, ну, важкодоступному місці, тобто, в принципі, нормально. Є замок під шолом. Поворотники такі прикольні. Ну що, давайте покажемо його, як він їздить.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I Hear is music, watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater.
Отак знімаємо кіно <laughs> про мотоцикл.
Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Ну що, тест-драйв мотика Spark пройшов успішно. Ми доб- <laughs> добре з пацанами порозвлікались, помісили грязюку. Ну, блін, відчуття він все таки дарує. І ви бачили, блін, де він може проїхати. Фух. Переповняють емоції мене. В принципі, мотик. О. Для бездоріжжя доволі таки бюджетний. Він там коштує десь приблизно тридцять п'ять, здається, тисяч гривень чи щось таке. Ну, в принципі, норм. Ми добре його помісили грязючку з ним, то тепер такий от стоїть краса, красень.